Дивіться сьогодні, коли нареченим не гірко, а солодко.
Хочеться, щоб далі життя молодих було ж таке ж солодке, як їхній торт, і таке легке, як його різати.
Яка музика найромантичніша на весіллі?
Исполнение на саксофоне, да, оно добавляет э, романтизма.
Як упізнати свою ідеальну сукню з першого погляду?
Получилось все полностью ажурно и с розовым <laughs> поясом.
Вона виховує двох малюків і пише дисертацію з історії. Знайомі називають її майстринею кондитерських шедеврів, а сама вона творчо сприймає світ. У нас в гостях Галина Бойко, від якої безпосередньо залежить солодке життя наречених.
Для мене весільний торт – це дуже важлива річ, тому що він може бути як і декором залу для, на весілля, також солодким подарунком для гостей.
Солодше не буває, тож давайте обирати. Для початку оздоблення. Чим і як прикрашати? Варіант перший – мінімалізм. Що менше декору, то краще.
Тому, якщо у вас весілля золотистого кольору в стилі е, золота, то цей торт надзвичайно вам підійде, тому що він прикрашений золотистою стрічкою, золотистою брошкою, а також він білий, тому що весільний торт – це класичний білий колір.
Варіант другий – традиційний український. Триповерхову смакоту декоруємо маками-волошками, а за бажання й соняхами.
Ось такого вигляду тортик, це приблизно шість-сім кілограм. Його може вистачити на шістдесят-сімдесят чоловік з розрахунку сто грам на людину. І для виготовлення такого торту потрібно два-три дні. Один день йде на випічку заготовок, коржів, іншого дня я працюю над квітами.
А тепер підглянемо, як Галина витворює солодкі троянди. До тридцяти пелюсток у кожній квітці із цілим набором інструментів у спеціальній англійській техніці. Троянда відрізнятиметься від живої хіба що відтінком.
Якщо потрібно дуже багато троянд, то, звичайно, краще використати звичайну техніку використання, виготовлення троянди. А коли потрібно прикрасити торт буквально двома-трьома квітами, то я раджу використовувати англійську техніку, тому що ця троянда буде дуже велика, дуже пишна, і її достатньо буде однієї чи двох на торту.
Запитаєте, що всередині? А всередині суцільні ласощі. Бісквіти білі й шоколадні, коржі пісочні, заварні чи медові, з горіхами, родзинками та фруктами, із масляним, вершковим, йогуртовим кремом чи безе. Розгубилися? Тоді спочатку скуштуйте.
На замовлення випекти декілька варіантів тортів різного виду, маю на увазі і бісквітні, і пісочні, також шоколадні і ванільні, різні крема – шоколадний, вершковий, заварний і масляний. Молоді можуть вдома з батьками скуштувати, а потім вже визначитися зі смаком.
Унікальна новинка від Галини – Кенді Бар. Європейський напрям солодкого столу, коли, крім торта до весілля, готується купа оригінальних смаколиків.
Печиво різного виду, оздоблене тематикою весільною, прикрасами весільними. Це можуть бути капкейки, ось е, також в стилі весілля зроблені, кейк-попси, а також макаруни, які є досить зараз популярним видом кондитерських виробів у нас, а також зефіри, шоколади, цукерки. Взагалі скористатися кендібаром можна після першого столу, коли гості виходять на прогулянку, відпочивають, підходять до солодкого столу, беруть те, що вони бажають з'їсти, і насолоджуються святом далі.
Продукти з домашнього господарства і мастика з винятково якісних барвників. Усе їстівне, навіть ось ці букетики та ось ці бантики. Прикраси на торті можуть повторювати мереживо весільної сукні чи квіти з букета нареченої. Тому для Галини найбільш хвилююча мить – розрізання кулінарного красеня.
Це перше їхнє спільне сімейне завдання – розрізати весільний торт. І воно є дуже солодким, і хочеться, щоб далі життя молодих було ж таке ж солодке, як їхній торт, і таке легке, як його різати.
А ця молода пара не лише розрізала, але й насолоджувалася Галиним шедевром. п'ятнадцять неймовірно смачних кілограмів називають яскравою крапкою свого весілля.
Галина виконала всі мої забаганки. Я хотіла, щоб він був у стилістиці нашого весілля. Тобто, щоб елементи моєї весільної сукні, весільного букету були повторені у торту.
Особисто наші враження і враження батьків були надзвичайними.
А коли ще знали, що всі фігурки, які були на ньому виготовлені, їстівні, це справило враження ще більше.
Галина виконає вашу кулінарну забаганку навіть за два тижні до весілля. Доставку і невеликого, і двадцятикілограмового торта бере на себе. Усе, щоб на вашому весіллі було не гірко, а дуже солодко. Дивіться далі. Яка музика найромантичніша на весіллі?
Исполнение на саксофоне, да, оно добавляет э, романтизма.
Як упізнати свою ідеальну сукню з першого погляду?
Получилось все полностью ажурно и с розовым <laughs> поясом.
И саксофон, наверное, самый современный инструмент, э, ну, скажем, не электронный, а акустический, да, то есть он изобретен был примерно сто пятьдесят лет назад.
З дитячих літ його захоплює музика. Він об'їздив чимало конкурсів і здобув музичний фах. У елегантнім костюмі він прийде на ваше весілля і переконає – саксофон – найромантичніший інструмент.
Исполнение на саксофоне, да, оно добавляет э, романтизма, в первую очередь. И, наверное, поэтому люди, э, люди обращаются.
Оксамитовий тембр цього інструмента краще слухати наживо. Саксофон ідеально вписується як у затишок невеликої кав'ярні, так і в простір ресторанної тераси. Коли і що грати, підкаже сам маестро.
Собираются, люди садятся, люди знакомятся, и так далее, и так далее, и так далее. Идет вот сопровождение музыкальное, да, в виде саксофона. А, ну и, скажем, финалом вот этого, скажем, действия может быть первый танец молодожен. Вообще для меня нет проблемы исполнять музыку разную. То есть я, я обучался и играл, и много концертировал, и гастролировал, и участвовал в конкурсах, играя разную музыку. Это могло быть и классика, и джаз, и современная музыка, и популярная, и так далее. А вот, ну, естественно, если речь идет о свадьбах, да, значит, или каких-то других мероприятиях схожего плана, то, естественно, эта музыка, ну, больше популярна, да, более э, мелодичная, скажем, такой спокойно медленного характера.
А ось це відео покажу вам, щоб довести, як справжній музикант Євген не уявляє себе без саксофона. Навіть на власному весіллі не втримався і подарував коханій музичний імпровіз.
Как-то я вырвал саксофон у одного из казаков. Он мне любезно его предоставил, надел мне шляпу, и я Новоиспеченной супруге мы там под сразу же что-то сообразили, такое быстро сыграли.
Джазові мотиви, популярні хіти чи мелодії в стилі ретро. Євген добере репертуар до будь-якого весільного стилю. Може грати соло, під фонограму чи у супроводі гітари й фортепіано. Тож, коли бажаєте на весіллі якісної музики, зверніть увагу на природність звучання і самоздатність саксофона.
В каком ни был бы стиле свадьба, да, везде будет актуален саксофон, то есть всегда можно, скажем, правильно подогнать, да, что называется. Вот, потому что музыка, она многостильна, многосторонняя, да, и всегда можно найти ту композицию, которая будет актуальна именно вот под конкретную свадьбу. Конечно, музыка должна быть качественной, то есть от все, что звучит вокруг, формируется настроение людей.
Не можу вам подарувати Євгенів концерт, але ще один музичний фрагмент, будь ласка. Слухаємо з насолодою і без коментарів. Далі не пропустіть. Як упізнати свою ідеальну сукню з першого погляду.
Получилось все полностью ажурно и с розовым <laughs> поясом.
Партнер романтичних історій – салон весільної моди Анна Марія. Сьогодні ми зустрілися з Миколою й Оленою Мальованими. Це пара, яка навіть біля зачиненого кафетерію таки знайшла вихід для ближчого знайомства.
М, Бачу, йде в мене на території, я працюю на С Т О, дівчина, ну, підходить до кафе. У нас є кафе для працівників. Підходить, береться за ручку, воно закрите вже, тому що пізно, п'ять годин вечора, все, немає. Ну, я так е, подумав, що це до, якби, офіціант нашої з кафе. Ну, і спитав: ви до Лесі? Ну, на ви, якби, зразу. Вона каже: ні, я просто хотіла десь води попити. Я кажу: ну то я зараз можу дати води. То... Вона каже: та ні, ні, спасибо, не хочу. Кажу, то може чаю чи там. А вона согласилася якби на чай. Ну, я перший раз в житті робив так швидко чай, комусь запарював.
І він, коли мені вже приніс чай, я так сижу собі, думаю, боже, як так зробити, щоб якось запомнитися, чим поярче. В сумці салфетка, я думаю, так, зараз я быстренько номер напишу, беру, достаю там свою помаду красну, <laughs> намалювала йому номер.
Через півроку після побачення в кінотеатрі Микола наважився зробити коханій пропозицію. Після бажаного так пара взялася готуватися до весілля.
Е, обрали плаття ми з мамою, з сестрою меншою ходили спочатку, ну, якби, пішли в один магазин, подивилися, придивилися, поміряли, сподобалось нам одне, ми потім пішли, бо думаємо, десь ще подивимося, десь походимо. Тобто обходили всі магазини майже в Вінниці, які були, обдивилися, і все-таки, як не странно, вернулися до самого першого. Я розуміла, що воно має бути класичне, і таке, як мені подобається, щоб було обов'язково корсет, і щоб воно було пухнасте. Получилося все повністю ажурне і з розовим <laughs> поясом.
Наскільки вона переживала за свій наряд, наскільки я за свій не, не переживав взагалі. Тобто я купив свій в другому магазині, тобто майже, по-моєму, на другій примірці. Один раз пішли, подивилися, не то. Прийшли в другий магазин, продавщиця так подивилася на мене, сказала, оце твій розмір. Оділи, все, моє, підходить.
Доки Олена переймалася декоруванням зали і добирала тамаду, Микола вигадував сюрприз. У пошуках білосніжного кабріолету, який би обов'язково сподобався Олені, наречений об'їздив пів України.
Я була в своїй кімнаті і з вікна так наблюдала, скажімо, як заїжджав жених. Я, чесно, дуже хвилювалася. Но коли я вже побачила, як він заїхав на цьому кабріолеті, то в мене такий, такий трепет почався, і я так розхв... ну, не те, що хвилювалася. Це був дуже трогательний момент для мене. Я вже хотіла поскоріше, щоб він піднявся, і вже по... от, скоріше подякувати йому і сказати, що я дійсно дуже вражена, що мені дуже подобається, і що в один день здійснилися аж дві мої мрії. І кабріолет, і свадьба, считайте.
На розваги молодята зважили менше, ніж на банкетну залу, та курйозні конкурси обоє згадують з усмішкою. Найбільше позитиву отримали під завісу весілля.
В, са... в день самого весілля вже, мабуть, під самий вже вечір, коли я, чесно кажучи, розулася, <laughs> відчула полегшення. І коли мене жених вже на григошах поніс тут в номер, <laughs> тоді була на сьомому небі. Оце вже були ті ощущення.
З одної сторони, чувство легкості, що вже все. А з другої сторони, ем, якби чувство, що ти вже перед кимось щось якби, ну, маєш бути зобов'язаний чомусь.
Отож, порада номер один від мальованих. Готуйтеся до весілля удвох і долайте випробування разом. А якщо до хвилювань приєднається гумор, усім буде удвічі краще. До зустрічі наступного тижня на нашому сьомому небі.